Від вишуканих суконь до тактичного одягу. У львівському дизайн-ательє Олени Гусєвої тепер шиють і військову форму натівського взірця. Ці моделі відрізняються збільшеною кількістю кишень та своєю функціональністю, розповідають кравчині. Працюють у ательє і вимушено переміщені особи. Кажуть, що таким чином вносять свій вклад у нашу перемогу.
Ми приїхали третього березня, коли над містом почали дуже сильно літати літаки. Тому ви, ми забрали дітей, бабусі і приїхали. І ну що, ми не можемо сидіти без діла. Якщо ми можемо бути корисними, чому б ні, не одягати і не допомагати одягати хлопців? Та немає ніякої складності. Якщо є практика, то чому ніякої складності нема? Шиєш і шиєш собі, і все.
Власниця дизайн-ательє розповідає, що таке перепрофілювання дало можливість і забезпечити наших військових якісною формою і знову запустити робочий процес, бо війна дуже відчутно вдарила по виробництву одягу.
Ми працювали шістдесят-сімдесят відсотків за кордон. Ну, до війни ми були в семи країнах світу. І коли двадцять четвертого лютого об'явили про війну, відповідно, ми ще там два-три тижні наш експорт відшили, а потім все стало. Замовлення припинились, тому що всі бояться, ну і це природньо. І у нас колектив не, невеликий, але дружній.
Так і виникла ідея створити бренд Мілі Гус. На початках дуже багато експериментували. До того ж, необхідно було вирішити проблеми з тканиною та логістикою, розповідає Олена. Збільшили й свій штат кравчинь, щоб допомогти людям, які через війну втратили свій заробіток. І поступово, завдяки наполегливій праці, вдалося налагодити повноцінне виробництво військового одягу.
Спочатку маленькі партії, відсилали їх на фронт, отримували фідбеки, коригували, вдосконалювали, знову відшивали. Цей процес тривав порядка два місяці, і де ми від три-п'яти одиниць десяти виросли вже, ну, до тисячі.
На даний момент новою формою вдалося забезпечити більше трьох тисяч бійців, кажуть у дизайн-ательє. Також в планах цього бренду створення не тільки військових, а й інших моделей тактичного одягу. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.